Radio UA Chicago.
Усім привіт! Ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат. І сьогодні до нас в гості завітала Тетяна Тарновська. Це є засновниця CDL школи для трак-драйверів, CDL-інструктор, а також підприємиця, авторка курсу та майбутньої книги English for Truck Drivers. Ну, так що, <laughs> бачите, починаємо з гумору, починаємо із класних обмовок. Привіт вам! Як ваші справи?
Все супер, ви як?
Все супер. Ми теж, ми чекали на вас, ми хочемо з вами поспілкуватися, тому що от ви, буду відвертий і зразу говорити про свої якісь стереотипні враження, абсолютно не подібні на трак-драйвера. Ну, абсолютно на ту людину, яка, знаєте, може тижнями не вилазити з кабіни і перевозити різноманітні вантажі. Розкажіть, будь ласка, як давно ви в цьому бізнесі?
Я почала, взагалі прийшла в логістику ще в 2020 році.
Угу.
В самий розпал пандемії COVID-19 я почала працювати диспетчером. І тоді я зрозуміла, наскільки сфера логістики важлива і стабільна. І
А чому саме логістика?
просто потім
От чому ви пішли в логістику?
логістика — це взагалі не була моєю ціллю, у мене зовсім інші інтереси, зацікавлення. Я просто вирішила попробувати себе в цій сфері.
Угу. Але там, ну, потрібно все ж таки було мати якісь знання, навички, це ви всього якось навчалися, вивчали.
Так, я навчалась з нуля, обов'язково було знати добре англійську.
Ага, у вас з цим все добре.
Так, з англійською все супер, тому я спробувала себе в цьому.
<laughs> Добре, а от після логістики, ну все ж таки логістика – це коли ти сидиш там за монітором, на телефоні і просто сидиш вдома, скажімо так. Але вже бути тракістом, їздити безпосередньо – це зовсім інша історія. Чому ви вирішили тоді змінити логістику на truck driving, так мовити, сісти за кермо?
Це насправді було таке більш азартне рішення, чи зможу я. Хотіла просто спробувати. Спочатку чоловік почав їздити на траку, він працював спочатку на шапі, ремонтував траки, а потім почав їздити. І я подумала, я з ним почала їздити як пасажир. Як пасажир це, звичайно, цікаво, як подорож, ти просто дивишся в вікно. Але коли я вже почала працювати як truck driver, ще один інсайт такий, що насправді ця робота була менш стресова, ніж робота диспетчера.
Опа, а чому так?
Бо робота диспетчера, вона вимагає такої холоднокровності і швидких прийняття рішень, нестандартні якісь проблеми, дуже такий швидкий темп.
А truck driver?
А truck driver – це від загрузки до загрузки, за рулем, слухаєш музику, слухаєш подкасти. Ну, звичайно, є стрес, на такому кортизолі ти їдеш, тому що ситуації на дорозі бувають різні, різні водії. Але мені було набагато легше і спокійніше за рулем, ніж в офісі диспетчером.
Ну добре, от сіли ви за кермо траку. Що для вас було, напевно, найбільшим сюрпризом? Те, що це легше, ніж диспетчерство, так?
Та, те, що це легше.
А, ну, добре, а що тоді от для вас, безпосередньо як трак-драйвера, було найважче? От що вам давалося, напевно, найважче? Це тримати під контролем трак, чи загрузка, чи, можливо, щось інше. Я просто не знаю усіх аспектів цієї роботи, тому можу не знати, на що сподіватися, на яку відповідь.
Угу.
Що для вас було найважче і дійсно таке, що давалося найважче?
Найважче це було сон. Тому що хотілося спати.
Хотілося спати.
Ми з чоловіком їздили 24/7. Поки він їхав, я спала. Поки я спала, він їхав. І от найгірше це сон, тому що ти коли спиш, тобі сниться, що ти за рулем. <laughs> Тобто і цей страх, що ти заснув за рулем.
О Боже. А добре, а як ви себе, ну, рятували від того, коли хоч клонило до сну, скажімо так? Коли хотілося спати, якісь є, не знаю, фішечки, якісь, хтось їсть насіння, хтось цукерки їсть, хтось розмовляє з кимось. Які є методи, щоб не заснути? Чи все ж таки ви радите, якщо клонить на сон, йти спати?
Так, звичайно, якщо клонить на сон, єдиний вихід – це лягти спати. Багато є фішок слухати музику, відкрити вікно, спілкуватись з кимось по телефону, але це дуже-дуже ризиковано і насправді найбільше аварій стається якраз через недоспані ночі.
Добре, а ось перший ваш рейс. От які у вас були емоції? Було страшно виїжджати в перший же рейс? От ви тільки отримали права, тільки перший досвід, і тут ви їдете.
Угу.
Які у вас були емоції?
Мені взагалі не було страшно. Я в перший же день сказала чоловіку, що я сідаю за руль. І коли ми...
А він що?
<laughs> Він був в шоці, <laughs> але ми їхали через Техас, і там була досить просто пряма дорога, мало машин. І я в перший же день сіла і їхала.
От, а для вас, як для трак-драйвера, чи є якісь маршрути, на які ви такі: ні, я туди не поїду, я не хочу. Чи, можливо, якісь штати, якісь складні, можливо, за погодних умов, чи ще якось. Чи є якісь от в тракістів такого роду маршрути, про які вони відхрещуються і кажуть: ні-ні-ні, тільки не цей?
Багато хто не любить їздити на Нью-Йорк через мости і ризик зробити кабріолет з трака. <laughs> Але Їздять, бо є грузи, і ринок поганий.
<laughs>
Ще багато не люблять їздити в Денвер, Колорадо і взагалі всі гірські території, тому що йде більше бензину, повільніше трак їде. А зараз не вибирають, їдуть, куди є груз.
Ага, зараз їдуть, куди є груз.
<laughs>
Тобто, кажете, трішечки зараз ось траковий бізнес
Та, ринок трошки зараз нестабільний.
просів. Ага, тобто, кажуть, їхати в Нью-Йорк, їдеш, кабріолет, не кабріолет, Денвер, гори, повзеш, їдеш, я зрозумів.
Так. <laughs>
Добре, а ось ви все, ви вже тракісти, ви вже їздите. Як у вас тоді народилася ідея відкрити власну CDL-школу? Як у вас народилася ідея вчити інших людей на тракдрайвера і, так мовити, робити собі конкурентів?
Можливо, це й тому я почала їздити з чоловіком, щоб заробити грошей. І от ми поки їздили, ми не тільки заробляли, ми ще жили ідеєю, щоб відкрити школу.
Тобто у вас ця ідея була давно?
Та, у нас ідея була вже зароджена ще раніше. Але їздила я недовго, приблизно 4-5 місяців, і ми в 21-му році відкрили школу. Спочатку це не була офіційна школа, ми працювали у форматі truck rent, тому що правила раніше були не такі строгі, не потрібно було офіційних шкіл, годин. Тому ми працювали в такому форматі, готували студентів до інспекції, до паркування, і раніше було набагато, набагато легше.
Угу. А коли появилися якраз, ви кажете, правила якісь жорсткіші, і що ви тоді поміняли у форматі навчання?
В 22-му році правила стали жорсткіші. Потрібно тепер офіційно школа ліцензована, певна кількість годин. Обов'язково появився clearing house, це де федеральна така установа, де відслідковують, чи водії приймають наркотики чи алкоголь.
Це що означає?
Тобто обов'язково здавати тести, це строго відслідковується. І години, 160 годин обов'язково для отримання CDL та на навчання.
Це на навчання чи це на їздити? А практичного навчання є якийсь певний ліміт в годинах? Ну, тобто, скільки людина має на навчанні наїздити на траку, навчитися паркуватися? Як це все відбувається?
40 годин навчання в класі, 20 годин на парковці і 20 годин на дорозі по місту. І ще є додаткові години для вивчення pre-trip у і оглядове навчання.
Вивчення pre-trip у — це що означає?
Це pre-trip inspection, інспекція трака.
Ага, там деталі ці всі, автомобіля.
Так, деталі.
Ну, і до вас приходить багато людей.
Проте, от навіть ви ж казали, що ви до того, як пішли у диспетчерство, ви не працювали в цьому траковому бізнесі. Я правильно розумію?
Та, взагалі навіть не розуміла, як це все, логістичну сферу я не розуміла взагалі.
Добре, а скільки часу вам пішло? Ну, хай буде, за логістику ми не сильно говоримо, проте все одно, щоб опанувати логістику і щоб зрозуміти основні принципи роботи трак-драйвера. Я розумію, що ви кажете, що от він там їде, музику слухає від загрузки до загрузки, але це, ну, тільки поверхня. Насправді ми всі розуміємо, що це складна робота в плані того, що потрібно там правильно загрузитися, там, щоб все було чітко, якісно, правильно довести груз. Ну, тобто є дуже багато підводних каменів. Скільки часу ось вам, як новачку, знадобилося, щоб усвідомити і уловити якісь самі основні лайфхаки в роботі трак-драйвера?
Ну, приблизно рік йде на те, щоб отримати такий досвід, і вже ця робота стає не такою складною і незрозумілою.
Угу. Тобто і тоді за рік цей ви ловите різноманітні якраз лайфхаки. Ну, а ви казали, що у вас було таке усвідомлення, що робота трак-драйвера дещо легше, ніж диспетчера. А які от фішечки в роботі трак-драйвера ви для себе відкрили, лайфхаки для полегшення роботи того чи іншого трак-драйвера? От вони ж точно вас, напевно, запитують на роботі в CDL школі. Якими фішечками ви можете поділитися от, для тракістів, які тільки розпочинають, скажімо, свою кар'єру?
Ну, напевно, <laughs> найкраща фішка – це їхати в команді з іншим водієм чи з своєю жінкою.
Не хочете ділитися? <laughs> Не хочете? Навіть якщо вона не трак-драйвер?
Навіть якщо вона не truck driver, все одно легше, сімейні стосунки легше зберегти, <laughs> тому що всі розуміють, що відстань, вона по-різному впливає на стосунки. Тобто в команді легше.
Тому і ви вирішили з чоловіком їхати.
Так, партнерство все-таки зближує і,
І допомагає, напевно, у різноманітних стресових ситуаціях, які можуть виникнути на дорозі.
ну так, жінка згладжує стресові <laughs> ситуації, бо жінки взагалі більш стресостійкі.
<laughs> Я зрозумів, а чоловіки по-іншому реагують, я так розумію, деякі <laughs> трак-драйвери.
Так, більш яскраво. <laughs>
Добре, а що ще які от фішечки безпосередньо, можливо, по роботі? Чи ви тримаєте це в секреті, щоб потім розказати під час навчання?
Ну, насправді секретів ніяких немає. Що можу сказати, що після роботи диспетчером, коли я сіла в трак, я багато чого зрозуміла нюансів, з чим стикається водій, з якими проблемами, нюансами.
От якраз з чим стикаються?
Тобто диспетчер з офісу взагалі не розуміє, з чим стикається водій, як взагалі, на якому стресі, і які ситуації стаються.
Ну, я так розумію, ситуації, бо це на дорозі, бо це дорога, це хочеться спати, інколи погода погана, дорога може бути не дуже комфортна, може бути погана, і тому truck driver має бути, я так розумію, весь час в дорозі зосереджений, і це все ж таки вимотує.
Так, зосереджений обов'язково.
Добре, а скільки часу от за кермом в ідеалі truck driver має проводити в день? От я розумію, є там правила і так далі, тому подібне. І от ви, як вже людина з досвідом, радите людям, напевно, все ж таки, хто починає, не зганятися, тому що людина думає, отримує CDL, зараз за декілька місяців відіб'ю всі вкладені кошти в навчання, не буду спати. Проте все ж таки, який радите ви от об'єм роботи робити і щоб відпочивати, щоб це було комфортно для тракдрайвера, який тільки починає?
В загальному є федеральні правила, скільки годин водій повинен проводити. Це 11 годин в день за рулем. З перервами, з зупинками на pickup, delivery, тобто приблизно 11 годин виходить.
Угу. Тобто є свої правила, і навіть якщо ти хочеш більше зробити, все одно ти не маєш можливості. Я зрозумів.
Є можливість.
Є можливість. О, я зрозумів.
Знаходять. <laughs> Наші люди знаходять можливість.
От які лайфхаки ви розказуєте.
<laughs>
<laughs> Ну, ми жартуємо насправді. Тобто, от ви зі своїм досвідом вирішили школу відкрити і цим самим, так мовити, давати людям можливість отримувати нову професію, заробляти кошти. І скільки, скажіть, приблизно от за цей період, відколи ваша школа існує, ви вже навчили тракдрайверів? Скільки людям, ну, чи приблизно, я розумію, що, можливо, немає точної статистики, але хоча б приблизно, скільки людей отримали можливість їздити і отримати професію на роботі тракдрайвера?
Починаючи з 21-го року, напевно, більше тисячі студентів, і більшість з них були українцями.
Угу. Тобто більшість, а проте, я так розумію, не тільки українці, а й...
Та, не тільки українці, але більшість в нас студентів українці.
Ага, я пам'ятаю, в попередній розмові ви казали, що ви ще і навчаєте англійської мови для тракіста, тобто для мови, яка безпосередньо пов'язана з термінами англійською мовою, безпосередньо з цим.
Угу. Так.
І ви якраз підручник готуєте, він якраз в процесі друку.
Та, я в процесі роботи, тому що насправді важливо зараз поспішити отримати CDL, хто задумувався, тому що правила з кожним роком стають все жорсткіші і жорсткіші, і вимоги до водіїв збільшуються. І, наприклад, останній рік вимоги до англійської мови дуже збільшились. Тобто зараз важливо, щоб водій вмів говорити, відповідати на питання, слідкувати за інструкціями. Тобто це такий вже пункт дуже важливий.
Ага, а які ще пункти появилися от за останній період для того, ну, якраз в цих правилах, і які роблять навчання на тракдрайвера важчим? Які ще, окрім мови, наприклад, є якісь Умови, скажімо, які важчі, які ускладнюють навчання?
Умови взагалі не на здачу екзамену умови взагалі не змінилися. Тобто для американців безпека понад усе, важливо це на екзамені показати. Тобто в загальному нічого не змінилось, тільки от вимога, англійська мова повинна бути на базовому рівні.
Угу. Тобто, я так розумію, вони можуть перевіряти не тільки безпосередньо знати якісь частини траку, а й спілкуватися, проводити певний діалог.
Спілкуватись на екзамені, так.
Ага, тобто людина, яка думає, от, піду собі на трака, бо там не потрібно нічого, там англійську мову знати, все, вже ці часи минули, вже потрібно вчити безпосередньо. А коли можна тоді чекати, очікувати на те, коли вийде ваша книга?
Я сподіваюся, що з квітня, травня можна почати такий курс.
Ну, круто, тоді ми будемо чекати, я впевнений, що багато людей будуть купувати вашу книгу і вчитися по ній. Тому от на завершення нагадайте, будь ласка, ще раз, як називається ваша школа CDL, як можна вас знайти в соцмережах, фізично, можливо, там, не знаю, якийсь є номер телефону. Тобто ті люди, які хочуть отримати CDL, як можна до вас прийти і навчатися?
Школа називається All in CDL. Ми знаходимося у Des Plaines. Працюємо з понеділка по п'ятницю. Надаємо всі умови для що жінок, що чоловіків.
А в соцмережах ви є, я знаю.
В соцмережах ми є в Instagram, у Фейсбуку, у нас є YouTube канал з навчальними відео.
Як можна знайти це все?
All in CDL.
All in CDL. Так і вводиш, і так отримуєш свої результати.
Так.
Дякую вам. Дякую вам, що ви завітали, і обов'язково приходьте ще.
Дякую вам.
Я впевнений, ми поговоримо з вами на різноманітні цікаві теми, пов'язані якраз із трак-драйвінгом. Я впевнений, що ви вже з точки зору свого досвіду знайдете якісь фішечки, якісь цікавинки, щоб розповісти нам про цю сферу діяльності. Нагадаю, друзі, що Тетяна Тарновська – це засновниця CDL школи, колишній диспетчер, truck driver і, в принципі, професіонал своєї справи. Дякую вам, що знайшли час сьогодні до нас завітати.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.